Ти не пробував ще писати для дітей?
<laughs> Ну, мені не дуже здається, да, що це саме для дітей, от, оповідання. Але було б цікаво, насправді. От, я колись виступав у Франківську, і я читав якісь оповідання, і підходили там люди і питали, от, чи художниця якраз дитяча, вона казала, чи не хоче я написати, дуже специфічне, каже, почуття гумору. Ну, я подумаю.
Ні, ну мені здається, дітям таке сподобається. Трошки, трошки інше, але в такому ритмі, з таким поглядом на життя.
Ну, так. Ну, я сподіваюся, що, може, трохи стану старшим, заведу дітей. Ну, і тоді, да, їм буду писати тоді.
Ага, добре. І будеш про них писати. Так. Ну що, прошу ще запитання. Ви вже...
Ну, таку історію про справжнього Юрія Юрійовича.
А, да. Що з ним трапилося? Ти його знайшов в Америці?
Ну, насправді, Юрій Юрійович працював потім у газеті, ми закінчили всі філологічний факультет і всі лишилися без роботи, тому що, ну, це якраз вже були 90-ті, буремні 90-ті, як каже Кокотюха. От, і я пішов в газету, свою газету робити, а він працював в іншій газеті, і було у нього таке складне життя, і особисте, і пов'язане, скажімо так, із стосунками з різними речовинами. От, і насправді потім ми втратили його з полю зору, тому що сказали, що Юра виїхав до Америки, десь працює там на заправці, і він взагалі зник. А потім, коли вийшла ця книжка 2008 року, він прислав мені листа, де дуже мені подякував за це, і сьогодні у нього дружина, двоє дітей, він живе і працює в Солт-Лейк-Сіті, це штат Юта, і він написав дуже такого сентиментального, романтичного листа, і він сказав, що Женя, я ніколи не думав, що от закінчивши російську мову та літературу, філологічний факультет у Сумах, і там тиняючись потім ще 15 років по світам, я в Солт-Лейк-Сіті, я закінчив курси кулінарів, і він зараз пече солодощі. І у нього один з найкращих магазинів Солт-Лейк-Сіті солодощів. І він дуже успішний кондитер. І я дуже порадився за нього, тому що це справді доля його винесла на такий гребінь, дуже цікавий. І ми з ним домовилися, що от він буде згадувати і підкидати мені сюжети, а я буду їх обробляти. І от ми напишемо таку книжку разом Юрій Юрійович, улюбленець жінок. Я сподіваюся, що вона буде смішна.
І буде продаватись в кондитерських магазинах.
<laughs> В Солт-Лейк-Сіті також.
Дякую.